Добрий раночок вам всім. Починаю сьогоднішній день тут з вами. Йду пити каву. І куди ж я без своїх хвостиків? Тут вона, я хотіла тобі, тобі, тобі. Я тут хотіла розпочати з вами відео. Ой, це вухо торчить, вилізло торчить. Хотіла розпочати з вами відео з самого ранку. І я сьогодні з самого ранку телефон взагалі в руки не брала. Зараз вже десь 10 година, я зараз навіть подивлюсь, скільки зараз годин. Зараз вже 11:11, а я телефон не брала. Тому що я замітила, що з самого ранку, в зв'язку з останніми подіями всього світу і всього взагалі, я прокидаюсь, зразу беру телефон і я залипаю там прям, ну, на годину, напевно, що. Я гортаю ті новини, гортаю, гортаю, гортаю. Ну, але від того світ не змінюється, що я гортаю новини і просто їх всі перечитую. І потім ходжу цілий день як варена серделька просто. І, коротше, я ходжу цілий день як варена серделька і нічого не роблю такого, там ходжу, питаю щось робити, але нічого від того не роблю. А сьогодні я вирішила поставити телефон. Думаю, приведу себе в порядок, приготую сніданок. Що, сонечко, що? Ти загубила? Помогти знайти тобі? Йду шукати. Все, ми вже все знайшли, все, що в мене хотіли, я вже зробила. Надіюсь. <laughs> Коротше, я сьогодні провела гарний, класний, продуктивний ранок, без телефона, без телевізора. Ангелінкою погралася, Ростік поїхав з бабусею там коротше, відпочивати вони поїхали ще вчора. Я навіть от сережки замінила. Прям в мене сьогодні настрій такий, знаєте, щось робити, щось такий прям зачаровуючий. Я сьогодні зачарована тим, що я без телефона. Піду зараз погуляю з дитиною, сходимо десь ще, певно, що в магазин. Я навіть не знаю, що нам треба, але це вже якась привичка. Якщо йдемо на вулицю, то треба заходити в магазин і щось нам там сповнити, що там нам треба. І що я ще зробила? Що я ще робила, робила, робила? А, сьогодні я ще перебрала всю канцелярію Ростікові. І така думаю, блін, перебираю всю канцелярію і розумію, що скоро вже 1 вересня. Літо закінчується, літо пройшло. Я не знаю, воно пройшло повз мене чи як. Дуже швидко, дуже прям швидко для мене закінчилося. Закінчується, ще не закінчилось, але закінчується це літо. Ми нікуди не їздили, ніде не відпочивали толком. 1, 2, 3, да? Але загалом ми його проводили так, більш-менш продуктивно. Я дуже рада, що Ростик відпочив цього літа, що він був на морі. Сподіваюсь, на наступне літо ми вже з Ангелінкою поїдемо теж. Звісно, якщо на це буде Фінанси, можливості і все остальне, якщо карти зійдуться, всі планети стануть так, як нам потрібно, то це буде. Сподіваюся, вже в наступному літі це буде. Тож літо вже закінчується. Шкода, звісно, що так швидко. Раніше, коли я була дитиною, для мене літо це було щось таке, ну таке довге воно було, ну таке воно було довге, до школи здавалося, що ще дуже-дуже далеко, дуже довго і все. А зараз, коли ти дорослий, час проходить дуже швидко, дуже. Коли ти малий, я не знаю, як кому, але мені чомусь, коли я була дитиною, час проходив дуже повільно. День здавався більшим, довшим, і взагалі я не розуміла, як це мої батьки нічого не встигають. Там мені мама теж завжди казала, так, я нічого не встигаю, там щось ще там, типа, думаю, як?
Мама, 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 мама.
Та ви ж самі, ну вами... Що, сонечко, ніхто не командує і ви нічого не встигаєте? Думаю, як так, як так? А оказується, да, це правда. В дитинстві все здається іншим. У мене вже тут дівчинка. Да, 1, 2, 3, мама і Ангелінка, да?
Да.
Ой, тож я думаю, осінь буде в нас теж тепленькою ще, хоч прогнозують, що ця осінь буде ну, швидкою, холодною і швидко настане зима. Але це теж хорошо, я теж дуже люблю осінь, іменно таку теплу, з гарним красивим листям. Ой, то для мене прям окремий вид задоволення. І ще у нас осінню багато в кого день народження, моє день народження і багато-багато-багато днів народжень. А потім зимою починається знову у грудні день народження. У нас всі день народження проходять весною. Що це ти робиш з вилкою? Весною всі дні народження і осінню та зимою. Літом взагалі ні в кого немає. От 21 серпня тільки буде там у Сашиної двоюродної сестри. Це наша кума Ангелінка хрещена. І все. А так дня народження більше літом в нас немає. Пока вже десь все. Дитина моя дає пока, ми будемо йти кудись, підемо кудись прогуляємося ще. По морозиво підемо?
Да.
Ага, понятно. Дитина хоче по морозиво. Але вона щось останнім часом не їсть морозиво, там трошечки з'їсть і все. І воно їй, певно, що вже проїлося за ціле літо. Ну, загалом ми цього літа дуже багато гуляли, гралися, і в селі були. Ой, яка ти молодець. І в селі були, да? Йо, моя йога. Як кнопка. Один раз їздили на річку. Я не знаю, входило це сюди чи ні. Ну, як на річку, не на річку. У нас є такий Колись це був кар'єр, там видобували, мені здається, щебінь. Ну, коротше, каміння видобували і його потім затопили, і такий достатньо чистий, красивий кар'єр. Один раз ми туди їздили всі разом, бо всі не мали часу. Ні чоловік, він був завжди на роботі, якщо не на роботі, то так багато справ, і ми так само самі нікуди не їздили. Ось так, якось так. Може, хочеш лягати спадки? Треба. А покажи, що в тебе є? Чупа-чупсик. Ми вже повернулися додому, і так як я казала, ми не можемо сходити на вулицю, щоб не купити щось. Це прям якийсь жах. Але я придумала, що буду готувати. Ростик мені заказував ті, як вони називаються? Чебуреки, не чебуреки. А, біляші. Ростик хотів біляші, він сьогодні вечором приїде, то я йому зроблю декілька штучок. Взяла ось це для біляшів, ось це молочко, це буде тісто. І ще Ангелінці зроблю, певно, ще кашу, йогурти, Ростику йогурт. Я не знаю, чи він буде їсти, бо він зараз якийсь такий переборчивий в їді, що жах. І багато солодощів. Але я їх сховаю і буду їм видавати по одному, бо якщо все залишити разом, все з'їсться отак от за один раз. І все остальне їстися просто не буде. Роблю тістечко, Ангелінка спить, роблю зараз тісто, швиденько хай підходить, і собі каву, і піду займатися якимись своїми справами. Я там не доробила той коврик, який хочу доробити. Я вже його рік роблю, дивлюсь на нього, і так і я його не доробила, тож зараз приступлю, і таких справ в мене домашніх великих немає, тож сьогодні субота, займусь чисто своїми справами. Відпочину хоча б мозком, включу зараз якийсь фільм, подивлюся фільм, переключуся і зроблю собі такий <laughs> міні-міні відпочиночок. О, я зробила ось таку опару. Зараз сюди додаю муку, олію, сіль і залишаю підходити своє тістечко. Тим часом покажу вам черенки, які я вкорінювала десь 2 тижні назад. Бачите, вони вже повипускали ось тут от такі от маленькі почечки випускають. Деякі я повисмикувала, які були такі собі, типу хворі. Ось тут же випускає. Ось ці гарно себе почувають. Ну, тут їх, коротше, достатньо багато. Я дуже задоволена, що вони є. От видно, що тут випускають такі почечки. Ось тут теж такі непогано себе почувають. Класно, що прижилися, скоро буду їх розсаджувати. Я вже деякі висмикувала, дивилась, там гарна коренева вже розвивається. І круто.
Ось так я займаюся рукоділлям, трішки переключилася від всіх домашніх справ, зайнялась тим, що мені подобається. Ангелінка вже проснулася і випробовує цей коврик, але певно, що треба буде ще доробити. Трішки у мене ще є дуже багато залишків різної пряжі, і я думаю, він такий буде достатньо на ощуп, достатньо приємний і класний, але ще маловатий. Треба ще трошки виділити часу, але завтра неділя, не буду на це виділяти час. Десь ще, може, до мене прийде натхнення, і я, може, займуся цією справою. <laughs> Тут вже вона взяла крючок, яким хотіла все робити. Ну, переміщаємось на кухню. Все, моя помічниця сама головна проснулася, без неї може бути смак не той. Тож ми зараз з нею тільки хлоп і приготували все, да? І гарно провели час. Боїшся тісто? Не будемо його трогати. Зазвичай діти люблять трогати тісто. Ну, все, давай тоді будемо готувати. Давай. Проміжний результат для вас це секундочка одна пройде, а для мене це годиночка і все. І ось так от. Все готово. Все готовенько, куча смакоти. Ще один тут дожарюється і повна велика миска смакоти. І після всіх ось цих готувань приступаємо до зачіски. Зачіску нам робити дуже важко, вона не хоче і крутиться, тому я даю їй телефон і швиденько-швиденько роблю їй зачіску. А з вами буду на цьому прощатися. Всім пока, дякую вам за перегляд, всіх обіймаю.